Доброго дня! Ми магазин «Камелія», який знаходиться на гуртовому ринку «Шувар» під номером двадцять вісім. Сьогодні в нас представлена велика поставка квітів. Квіти в нас приїхали з Голландії, з Еквадору, з Колумбії. У нас знаходиться широкий асортимент що кущової троянди, що одноголової троянди, що еквадорської троянди, а також у нас представлений завжди в нашому магазині український виробник. Ми, як виробники, також вирощуємо гладіолуси, хризантеми, тюльпани. У нас можна замовити квіти з попереднім замовленням, а також можна прийти в магазин і отримати їх по тому, як ви бачите. В нашому магазині приїжджають щотижня вазонкові рослини. Є великий вибір опакування для квітів, корзин для квітів, багато аксесуарів. Наш магазин працює кожного дня з восьмої години до шостої години. В неділю ми працюємо з дев'ятої до другої. Будемо раді вас бачити!